Доброго дня, друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні, як мене й просили, я розкажу про специфіку експлуатації ендуро в доставках. Тобто, як це буде, якщо ви купите собі софт ендуро для доставок. Хард ендуро і кросові версії, я думаю, ніхто не додумається купувати під доставок, але от багато моїх знайомих цікавляться, думають собі, чи не купити собі який-небудь софт ендуро і працювати на ньому в доставках. І зараз я розкажу всі аспекти такого рішення, всі підводні камені, типу на що звернути увагу відразу і чи буде це раціонально в вашому випадку. Перше, що ви маєте чітко розуміти, чи будете ви доставати нормально ногами до землі. Тобто допускається, що ви будете доставати обома носочками, коли мотоцикл стоїть десь на світофорі, але якщо ви обома носочками нормально не достаєте, тобто звішувати частину задньої точки на бік і отак от на одну сторону нахилятися, як це багато хто робить на ендуро, ну це допустимо десь там в лісі, але в умовах міста це дуже небажано. Тобто, якщо мотоцикл вам високуватий, не потрібно його купувати, бо вам буде дуже незручно на ньому працювати. Але якщо ви достаєте до землі хоча б обома носочками, то воно плюс-мінус буде непогано, звичайно, але, скажімо так, не так зручно, як на більш низькому мотоциклі. Ну і так само посадка. Посадка на мотоцикл, якщо він вам зависокий, буде важкувато вам на нього сідати, а це 50 разів в день треба буде сідати, злазити. Тобто це теж створює незручності. Відповідно, якщо мотоцикл вам зависокий, то купувати його для роботи в доставках не варто. Також іншим аспектом може бути це резина позашляхова, яка такими квадратиками, шашечками, ну я думаю, всі зрозуміли, кажуть, що кросова резина. Тобто, якщо мотоцикл ви купуєте новий з салону, то раціональніше просто зняти цю кросову резину, поки вона нова, і продати її окремо, а на мотик для їзди по місту поставити більш гладку резину. Тому що ця кросова резина квадратиками, вона дуже-дуже швидко стирається, особливо заднє колесо. Заднє колесо може стертись буквально за 3-4 тисячі повністю від їзди по асфальту. Тому якщо ви купуєте ендуро для лісу, то ви будете їздити на ньому там в лісі, в полі, по ґрунтам, на оцих кросових покришках шашечками. А от якщо ви купляєте для міста, то абсолютно не підходять ці кросові покришки. Хоча я на таких покришках, от, наприклад, їжджу, але в мене вони дуже швидко стираються, і тому я, коли зітруться повністю, я буду купувати собі комплект гладких покришок на ці колеса. Також ще одним недоліком це є, навіть якщо ви поміняєте колеса, це специфіка керованості мотоцикла на 21-му колесі, тому що на 21-му колесі мотоцикл керується гірше, по місту я маю на увазі, чим би така сама версія на мотардівських колесах, це 17-17. Ну, тобто їздити можна, ти привикаєш, якби, але ти розумієш, якби в тебе було 17 колесо, то тобі було б рулювати легше і приємніше. Ну, але мені візуально чисто от подобається, наприклад, 21 колесо, тому Я просто поставлю на нього гладку покришку і буду кататися так і далі. Тобто працювати в доставках з 21-м переднім колесом абсолютно нормально, якщо в тебе гладка резина і ти достаєш до землі ногами. Значить, ще одним таким аспектом є це короткі передачі на всіх ендуріках та мотардах. Ну, це можна вирішити заміною ведучої або ведомої зірочок, наприклад. Але в стоковому варіанті, наприклад, мій мотоцикл має уже на 55 км за годину на швидкості включається вже п'ята передача. Тобто, якщо для дальніків це однозначно неприпустимо, треба міняти. Ну а по місту, наприклад, у вас просто буде невеликий крейсер, там 75 км на годину приблизно. І вони плюс-мінус всі такі там, ці, там і японська, і китайська техніка. Тобто ендуро, у них коротенькі передачі, які зближені максимально. Ну і відповідно, що це теж може так, ну, когось відштовхнути. Якщо ви хочете їздити з крейсером там 100 км за годину, то вам прийдеться міняти зірочки. Тому що такого крейсера в стокових ендуріках в більшості випадків немає. В плані розходу топлива софт ендуро є також дуже економічні, тому що вони легенькі, мають в більшості випадків низькофорсовані малокубатурні мотори від звичайних дорожників. Наприклад, мій мотоцикл бере приблизно 3 літри на 100 км, і ті ж самі там, наприклад, Suzuki Djebel, Honda Baja беруть, ну там плюс-мінус такий самий показник, звичайно, залежно як їздити, хто як відкручує ручку газу, але розхід як на звичайному малокубатурному мотоциклі. Особливо, звичайно, якщо ви поставите гладку резину, яка буде давати більшу топливну ефективність, чим резина шашечками. Тобто шашечки по асфальту, вони, крім того, що самі стираються, вони ще й збільшують розхід топлива на якихось там півлітри чи може навіть на літру. Ну, коротше, якщо так робити висновки, то Soft Enduro чудово підходять для доставок, вони подарують вам плавність ходу, комфорт і впевненість, що від попадання в ямку на ходу з ним нічого не буде. Особливо, якщо ви встаєте на підножки, встигаєте встати на підножки, то софт ендуріки перелітають ямки просто чудово. В той же час, що скутер може, на скутері ви можете погнути вилку, там, наприклад, чи погнути колесо. Загалом люди, хто пересідають зі скутерів відразу на такі ендурики, вони отримують прямо вау-ефект від цієї м'якості. Коротше кажучи, друзі, ті, хто хоче купити ендуро для роботи в доставках, сміливо це робіть, якщо ви достаєте ногами до землі. Якщо по росту він вам підходить, то ви чудово будете на ньому працювати і будете мати такий самий розхід і витрати на обслуговування, як і на дорожньому мотоциклі. Якщо вам було цікаве відео, підтримайте мій канал підпискою, підтримайте лайком, буду далі знімати вам щось цікаве. Всім дякую за перегляд.